Вітаю вас, дорогі друзі, на сторінці «Шлях відновлення». Життя багатьох людей залишає яскравий слід на небосхилі Всесвіту. За ним, за цим слідом спостерігають, його обговорюють. Комусь це життя подобається, а хтось, можливо, має якісь до нього претензії. Це життя артистів, діячів культури, видатних політиків, вчених, національних героїв. Їх багато. Але життя тільки деяких людей стає взірцем для наслідування, певним еталоном моральних вчинків та релігійних чи філософських переконань. Таких людей небагато, можливо, можливо, їх навіть одиниці. Їх обожнюють, на них моляться, їх зараховують до лику святих, про них створюють легенди, і вони самі стають легендами в позитивному сенсі цього слова. Так от, про одну з таких легенд я сьогодні хочу поговорити. В тій чи іншій мірі про цю людину знає величезна кількість людей. Фактично усі послідовники авраамічних релігій, а це юдеї, християни, мусульмани, з великою повагою згадують цю величну історичну постать. І це ніхто інший, як цар Давид. Кожен з нас розуміє, яку роль відіграє Давид у іудаїзмі і християнстві. Це прототип справжнього Месії. Це муж по серцю Бога. Це духовний взірець мільйонів, якщо не мільярдів віруючих. Це приклад щирого каяття. Це приклад уміння змирятися перед Богом і коритися Його волі. Давид – це солодкий співак Ізраїлю. І це той моральний шаблон, за яким Бог вимірював рівень відданості того чи іншого правителя його народу. На сторінках Біблії ми часто знаходимо такий підсумок: «І чинив він те, що до вподоби Господу, хоча й не так, як його прабатько Давид». Цікаво те, що і в ісламі Давид займає дуже почесний ступінь і користується великою повагою. Коран називає його Давудом і пише про те, що він був вірним слугою Аллаха. Він багато часу проводив в молитвах, часто постився. Аллах дарував йому за це здатність творити чудеса. Він повелівав камінням, горами, птахами, дикими тваринами. Коли Давуд співав псалми, злітались птахи і співали разом з ним. Давуд також міг ліпити з заліза речі будь-якої форми, не піддаючи його при цьому обробці вогнем. Коротше кажучи, для величезної кількості віруючих людей Давид – це друг Божий, це слуга Божий, це моральний і духовний авторитет. До того ж, автор самих проникливих псалмів молитов, які багато хто з людей знають на пам'ять.
В житті Давида було багато великих яскравих звершень, чого тільки вартує перемога над Голіафом, цим майже триметровим велетнем. А про його протистояння з медведями, вовками та левами Біблія згадує просто як про рутинне буденне життя. Нічого особливого. Прийшов лев, напав на вівцю, Давид лева наздогнав, вівцю забрав, леву наказав більше тут не з'являтися. Дійсно, Давид і час його правління в Ізраїлі – це ціла епоха, під час якої було видно Божу руку, його керівництво особисто царем і в цілому народом. Проте в житті Давида були не тільки голосні перемоги, не тільки такі звучні перемоги, не тільки часи, коли йому співали пісень і його славословили. У нього в житті траплялися такі трагедії, які вартують того, щоб про них поговорити. Тому що вони відповідають на питання, чому в житті хороших людей стаються великі біди і чи можна їм якось завадити. До сьогоднішніх роздумів мене надихнув третій розділ книги Псалмів. Він досить короткий, і ви його можете прочитати самі, але я прочитаю декілька текстів із цього псалму. Отже, псалом Давида, коли він утікав з-перед обличчя свого сина Авесалома. Господи, чому стало так багато тих, які спричиняють мені біль? Як багато повстає проти мене, багато кажуть моїй душі, немає йому спасіння в його Бозі. А ти, Господи, є моїм заступником, моєю славою. Ти той, хто підносить мою голову. Своїм голосом заволав я до Господа, і Він мене вислухав зі своєї святої гори. Як бачите, псалом був написаний тоді, коли він утікав від свого сина Авесалома. Ця трагедія була однією із найбільших в житті Давида. Це його стосунки з Авесаломом. І в контексті цих стосунків слід зауважити наступне. Незважаючи на те, що Давид був людиною дивовижної віри, непохитної вірності Богові, часами він робив такі речі, які не просто ні зрозуміти, ні пояснити. Звичайно, читати цей псалом, згадувати ту історію, коли власний син підняв повстання проти батька, без щирого співчуття та співпереживання неможливо. Можна уявити всі напасті, що випали на голову бідного Давида. Страшна біда, його власний син підняв на батька свою руку. Відповідно до закона Мойсея, такі справи, такі гріхи каралися смертю.
Але я хочу сьогодні віддати данину справедливості і не тільки поспівчувати Давиду, який у сльозах, босоніж, повністю емоційно розбитий втікає від власного сина. Хочу сьогодні пороздумувати про гірку долю Авесалома, тому що я певен, третій псалом ніколи б не з'явився, якби Давид у плані батьківства був таким же фахівцем і професіоналом, яким він був у написанні віршів та музики. Якби, роздумуючи про Божий закон, він також думав і про виховання власної сім'ї. Я жодного разу не хочу кинути тінь на статус Давида, на грандіозне значення його місії та його щиру любов до Бога. Він, по суті, єдиний з юдейських царів, хто ніколи не спокушався ідолами, не будував їм жертовники і не дозволяв собі ніякого святотатства. Проте сьогодні ми будемо пред'являти йому цілком законні претензії, хоча при цьому і висловлюємо щире співчуття з приводу усіх тих подій, які трапилися в його житті. Отже, по порядку. У Біблії ми знаходимо імена дев'ятнадцяти синів Давида і їхня сестра Тамара. Синодальний переклад називає її Фамарь. Автор книги царів робить коротку замітку, окрім дітей від наложниць, тобто від наложниць також були діти, одним словом, загалом дітей було багато. Первенець Давида – це Амнон. Він є і претендентом на царський престол. Другим був Далуя від Авігеї. Невідомо, що з ним сталося, є таке припущення, що він помер ще в дитинстві. Авесалом був третім сином Давида, а Тамара була його сестрою і по батькові, і по матері. Ми бачимо, як розкривається характер Давида як батька лише у тринадцятому розділі другої книги Самуїла. До цього Давид розкривається нам як пастух, як співак, музикант, він воїн, друг Божий, цар, воєначальник, друг пророка Нафана і таке інше. У всіх цих іпостасях він виглядав цілком пристойно, а часом навіть дуже шляхетно. Але у тринадцятому розділі другої книги Самуїла він нам розкривається як батько. І забігаючи наперед, скажемо, що в цій іпостасі, в іпостасі батька, він кульгає на обидві ноги. У нього в сім'ї, серед його дітей відбувається найсерйозніша трагедія. Його власний син зґвалтував його власну доньку. Ця жахлива історія записана в тринадцятому розділі другої книги Самуїла. А у двадцять першому вірші цього ж розділу ми читаємо ось про що. І почув цар Давид про все це, тобто про все те, що сталося, і дуже розгнівався. У деяких версіях Біблії є таке продовження цього вірша, але він не докорив своєму синові Амнону, якого любив, оскільки той був його первістком.
Ця приписка багато що пояснює. Що взагалі відбувалося далі? Давид ніяк не вирішив це питання, абсолютно. Він навіть не висловив своєму синові Амнону свого обурення. Жодних розмов про огидну, мерзотну поведінку сина. У його сім'ї стався інцест, кровозмішування, причому за дуже обтяжуючих обставин, і від нього абсолютно ніякої реакції. Авесалом тільки сказав своїй сестрі: «Іди додому і нічого нікому не кажи». І вона, засмучена і самотня, залишалася жити у домі свого брата Авесалома. Так минуло два роки. Увесь цей час Авесалом носить в серці страшну образу і ненависть на Амнона, але старається не подавати виду, а безтурботний у цьому плані Давид чи не хоче про це думати, чи дійсно нічого не розуміє, які почуття можуть переповнювати серце його сина Авесалома і які думки можуть бути у нього в голові. І навіть коли Авесалом просить Давида відпустити Амнона до нього на свято з приводу стрижки овець, Давид погоджується: добре, нехай йде. Як на нього, то все нормально у їхній сім'ї і у їхніх стосунках між дітьми і між братами. І ось уже на цьому святі стається ще страшніша біда. Слуги Авесалома за його наказом вбивають Амнона. Це є та помста за наругу над його сестрою. І вже після цієї смерті реакція Давида цілком очікувана. Вбито його улюбленця, його первістка, спадкоємця престолу. Цар плаче, а Авесалом втікає до Гесура і пробуває там три роки. За ці три роки цар жодних розмов зі своїм сином не вів. Він до нього не писав, не дзвонив, не зустрічався, абсолютно нічого. Наступним, хто міг би бути наслідником чи наслідувати престол, це був Далуя. Але, як уже було сказано, мабуть, з ним щось сталося ще в дитинстві, тому що його ім'я більше ніде не зустрічається. А коли ми починаємо дивитись на чотирнадцятий розділ другої книги Самуїла, то там говорить нам Біблія про те, що Давид почав трохи думати про Авесалома. Він третій по порядку син та законний спадкоємець на владу. Проте все одно Давид не наважується йому направити листа, не наважується його покликати до Єрусалиму. Три роки Авесалом перебував за межами країни. І ось Йоав, полководець Давида, розуміє, що це державне питання спадкоємства влади, його треба якось вирішувати. Йому доводиться вдаватися до якихось складних маніпуляцій, щоб схилити серце Давида до того, щоб він повернув Авесалома.
Зрештою, у нього все виходить. Ви можете прочитати про ці всі маніпуляції у тому ж таки чотирнадцятому розділі другої книги Самуїлової. Авесалом повертається, і тут, за логікою речей, мала б бути красива сцена зустрічі батька і сина. Можливо, ми навіть пригадуємо е, притчу про блудного сина. Коли повертається блудний син, батько вибігає назустріч. Мала би статися їхня відверта розмова, можливо, сльози, покаяння, обмін почуттями та переживаннями. Але ж ні. Послухайте, що Давид говорить. Це двадцять четвертий вірш, ви там можете знайти такі речі. І сказав цар: нехай він повернеться до свого дому, але мені на очі нехай не показується. Тож, повернувшись до свого дому, Авесалом з царем не зустрічався. Спробуйте вгадати, чи, можливо, пригадати, скільки часу минуло, протягом якого Давид не зустрічався з сином. І про це вже нам говорить двадцять восьмий вірш. І говорить нам про те, що протягом двох років Авесалом мешкав в Єрусалимі, але з царем так і не бачився. Можна собі уявити, які думки повинні бути в голові у сина царя, який повернувся додому після таких важких подій у його житті, а цар його повністю ігнорує. Що йому робити? Що він таки дійсно робить? Ми читаємо в Біблії, що він звертається до Йоава. Це полководець Давида, це фактично права рука Давида. Він просить його: піди до царя, поговори з ним. Але від Йоава відповіді немає. Він знову посилає до Йоава своїх слуг: поговори з царем, організуй зустріч з батьком. Знову ж таки відповіді ніякої немає. Навряд чи Йоав не передавав Давиду цих прохань Авесалома, адже саме Йоав був ініціатором повернення Авесалома додому. Скоріш за все, Давид не хотів цієї зустрічі, тому що треба було з сином говорити. Розмова могла бути складною. Треба було відповісти на питання, чому не було з його боку ніякої реакції після зґвалтування Тамари. Чому так довго не спілкувався до цього часу? Це складні питання, яких Давид просто старався уникати. І ось тут виникають питання тепер уже у нас. Давид писав такі молитви покаяння. Від Бога він був готовий отримати любе покарання. Але чому він не вмів і не був готовий поговорити зі своїм власним сином? Авесалом, дивлячись на таку, на такі обставини, дає наказ своїм слугам, щоб вони підпалили поле Йоава, на якому до цього часу дозрівав уже ячмінь. І тільки коли поле вигоріло, Йоав прийшов сам до Авесалома. Авесалом, доведений до відчаю, говорить Йоаву: ось я посилав до тебе, говорячи, прийди сюди, я пошлю тебе до царя сказати, нащо я прийшов із Гешуру.
Краще було б мені там залишатися. Я хочу побачити обличчя царя. Якщо ж я винен, то вбий мене. Він доведений до відчаю. Він говорить такі жахливі речі, то вбий мене. Давид не спілкувався з Авесаломом щонайменше п'ять років. І знову, тільки після клопотання Йоава Давид покликав Авесалома. Той прийшов, уклонився, і тільки тоді цар поцілував Авесалома. Типу, простив його, прийняв його, або змирився з його присутністю. Хто зна, як це розцінити. І ось починається п'ятнадцятий розділ. Біблія розказує про те, що Авесалом починає розуміти, що він може бути наступним царем, але є одна проблема. До цього часу в житті Давида уже була ситуація з Вірсавією, уже народився Соломон, уже Давид пообіцяв, що Соломон займе його царство. Виникає цілком закономірне питання. Як має поводити себе царський син, який мав би стати царем по праву, але знає, що батько царство пообіцяв іншому, який набагато молодший? Тут є цікавий текст, і це сьомий текст із п'ятнадцятого розділу. В оригінальному масоретському тексті написано так. По закінченні сорока років царювання Давида, послухайте, по закінченні сорока років царювання Давида, Авесалом сказав цареві: «Піду я і виконаю мою обітницю, яку я дав Господові в Хевроні. Бо я раб твій, живучи в Гесурі, в Сирії, дав обітницю. Якщо Господь поверне мене до Єрусалиму, то я принесу жертву для Господа». До того часу, коли Авесалом підняв повстання проти свого батька, згідно з цим масоретським текстом, Давид був на престолі уже сорок років. А це саме час завершення його царства. Подивіться, будь ласка, на п'ятнадцятий розділ на другої е, книги Самуїла. Як ми казали, на той момент у житті Давида вже стався епізод із Вірсавією, який він, який він пообіцяв, що її син Соломон сяде на престолі. Швидше за все, ці чутки ходили і в народі, і в царському домі. Авесалом вирішує, що треба поспішати, доки царство не перейшло до Соломона. Взагалі-то Соломон не міг претендувати на трон. Він був народжений десятим або, можливо, навіть п'ятнадцятим. Проте він, саме Соломон, становив серйозну загрозу. Тому Авесалом під кінець царювання вирішує підняти повстання і захопити владу силою, бо розуміє, батько вчинить несправедливо і царство віддасть Соломонові, молодшому, набагато молодшому братові.
До такого висновку ми можемо прийти, коли дивимося і посилаємося на оригінал тексту і читати його так, що на момент повстання Авесалома Давид царював уже сорок років. Але що цікаво, більшість перекладів, посилаючись не на оригінал масоретського тексту, а на рукописи грецькі або латинські, говорять трошки по-іншому. І говорять вони там, що це все сталося після чотирьох років такої діяльності. Ви можете, до речі, перевірити, як про це говорить український переклад Біблії, як про це говорить новий український переклад Біблії, як про це говорить синодальний переклад, можливо, англійські переклади. Тобто, діяльність, коли Авесалом завів собі колісниці, коли він розмовляв з жителями Єрусалиму і з тими, хто туди приходив, і натякав, що він був би кращим царем. І ось після чотирьох років ось такої діяльності він вирішує підняти повстання. Як би там не було, яку б версію ми не взяли до уваги, чи версію, яка витікає із оригінального масоретського тексту, чи версію, яка витікає із цих рукописів грецькою або латинською. Навіть якщо читати в такому варіанті, на момент повстання Давид був на царстві уже не менше, ніж двадцять років, а то, можливо, і навіть більше. Арифметика тут проста. Сім років Давид царював у Хевроні, потім він царював над усім Ізраїлем уже у Єрусалимі. Пройшло декілька років після початку його царювання в Єрусалимі, коли сталася трагедія з Тамарою, про яку ми вже говорили. Можна припустити, що пройшло, можливо, навіть років до п'яти, бо до цього часу вже у Єрусалимі у Давида народилося декілька дітей, в тому числі і двоє дітей народилися від Вірсавії. Ви пам'ятаєте, що перший син від Вірсавії у Давида помер, а вже потім народився Соломон. Після випадку зі зґвалтуванням Тамари пройшло ще два роки до вбивства Амнона. А потім три роки Авесалом у вигнанні був, потім два роки в Єрусалимі, але з батьком не зустрічається. І ще чотири роки. Загалом це десь двадцять три двадцять п'ять років з моменту царювання Давида. Тому мотиви у Авесалома були приблизно однакові, що в першому варіанті, що в другому варіанті. Йому загрожує малолітній Соломон, якому батько пообіцяв царство, і такі чутки досить активно розносились в Єрусалимі. Історію повстання ви добре знаєте. Давид утік, потім була битва. Якщо скорочувати, Авесалом їхав на мулі, проїжджав під деревом і заплутався волоссям у гілках дерева. Його Йоав побачив, вразив його стрілою, і тільки після смерті Авесалома Давид, очевидно, усвідомив усі причини, які призвели до такого сумного результату.
Тому він ішов дорогою і голосив: «Сину мій Авесаломе». Він зайшов у царський дім і знову ж таки голосив: «Сину мій Авесаломе». У цій історії і у цьому нашому огляді цієї історії я аж ніяк не виправдовую вчинок Авесалома. Він підняв свою руку на свого батька. Але в тому, що це сталося, була дуже серйозна частка вини самого Давида. Німецький письменник, поет, гуморист Вільгельм Буш, який жив у дев'ятнадцятому столітті, написав такі рядки. «Стати батьком дуже легко, бути батьком важко». Давид ставав батьком багато разів, як мінімум разів зо двадцять, це якщо не враховувати дітей, які народилися від наложниць. Але, на жаль, жодного разу він не був батьком своїх дітей. Він був усім ким завгодно, і ми це вже перераховували. Пастухом, співаком, музикантом, воїном, другом Божим, царем, воєначальником, другом пророка Натана. Але не був батьком. Псалми Давида продовжують, тим не менше, і сьогодні надихати втомлені наші душі і підносять нас у молитві до Бога. Але якби він, Давид, був ще й уважним батьком, який приділяв би належну увагу потребам своїх дітей, може не всім їх потребам, а хоча б деяким, то третій псалом про зраду Авесалома і його повстання ніколи б не з'явився. А можливо, замість нього був би інший, більш натхненний і більш радісний. І, можливо, сьогодні ми б говорили про Давида до того всього, ще й як про дивовижний приклад великої батьківської любові та мудрості. Відразу після Бога іде батько, так сказав Вольфганг Моцарт. У житті дітей роль батька неможливо переоцінити. Тому, прочитуючи цей псалом, батьки, давайте замислимося про той вплив, який ми справляємо на наших дітей. Пам'ятайте, як одного разу сказав апостол Павло: батьки, не дратуйте ваших дітей, щоб вони не занепадали духом. У Давида це не вийшло. Нехай Бог допоможе, щоб це вийшло у нас. Благословенного вам спілкування з Богом.